Після запису відео, що за мати і грубе поводження буду кидати картку і за це потрібно буде платити, реально таких випадків стало набагато менше. Не знаю, люди, можливо, краще почали себе контролювати, але діалоги стали набагато приємнішими. Так, це бувало не часто, але завжди знайдеться хтось, хто зателефонує і почне нести таку єресь, ну просто на голову не накладається. Я розумію, що психічно-емоційний стан у більшості людей не дуже він найкращий. Я також живу і також кожну ніч переживаю всі ці шахеди, все інше. Але, тим не менш, я вважаю, що потрібно себе контролювати, і більш ввічливе поводження і діалоги приведуть до конструктивно кращого результату. Це однозначно. І немає проблеми, яку не можна вирішити. А якщо вам просто задорого, то ви завжди можете знайти, хто зробить дешевше.